Вітаю, друзі! Ми з України! Наближається зима а разом з нею і довгі ночі. Можливі і відключення світла, можливе і примусове світломаскування. Але гумор це саме та річ, яка допомагає розігнати темряву. До того ж, анекдот, який я зараз розповім, дає розуміння українським прислів'ям ніч. Як мати, якщо не спати, то і ти будеш мати. А також друге, місяць то є козацьке сонце, тож йдемо на то. <кхи> Місто, темрява, чолов'яго повертається з роботи. Ну, поки дійшов додому, ліхтарик вже все, скис, батарейка сіла повністю. Навпомацки заходить до під'їзду. Піднімається сходами, йде до своєї квартири. На одному з прольотів з вікна ледь-жевріє світло, місяць світить ледь жевріє. І він так бачить, на нього сунеться такий величезний силует. Він так бах, до стіни, так до стіни підбігає до нього здоровий такий парубок і каже, Доброго вечора, козлик рогатенький, і побіг далі. Той блін, думає, ну оце ну, да. Добре, що хоч живий залишився. Ну, піднявся до квартири, бідкається жінці, каже, ось так і так, вже дісталося темрява, поки йшов фонарик, здох, а тут в під'їзді сунеться якийсь такий здоровий качок, і до мене, значить, і каже. Доброго вечора, козлик рогатенький. Ти представляєш, скільки хуліганів розвелось. Ну що, ну побідкався та й та годі. Жінка накормила його вечерю, полягали спати. Наступного дня та сама історія. Він повертається з роботи, поки дійшов додому, ліхтарик вже все. Знову в під'їзд іде навпомацки. Коли знову біжить на нього цей величезний силует. Він знову так бах до стіни. Чолов'яга, той здоровий, зупиняється коло нього і каже, козлі крогатінькі, ти мало того, що боягуз, так ти ще й я біда. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, запитуйте, коментуйте ролики. Заздалегідь вам дякую.